Українське кіно на польському кінофестивалі. У Варшаві відбулася міжнародна прем'єра стрічки режисера Івана Ніколайчука «Вічник». Детальніше у нашому репортажі.
Фільм, який став справжньою сенсацією на нещодавньому Одеському кінофестивалі, тепер зможуть переглянути і в Польщі. На прем'єрний показ в рамках Варшавського кінофестивалю приїхали ті, хто працював над стрічкою.
Для нас досить символічно, тому що Польща – це та держава, яка з перших днів проблеми, яка від, зараз відбувається на Україні, стоїть поруч з Україною з максимальною допомогою і підтримкою. І тому почати наш цей е, світовий тур фільму з Варшави – це така до, добра ознака для нас е, того місця, де це повинно було початися.
«Вічник» – це філософсько-історична драма про долю реального карпатського мольфара Андрія Ворона. Її зняли на основі одноіменного роману українського письменника Мирослава Дочинця. Зйомки тривали впродовж дев'яти місяців на Буковині, проте сам сценарій до цієї картини писався більше десяти років. Як зазначили перед прем'єрою, головними темами стрічки є любов, гідність і вірність рідному краю. Події фільму розгортаються в різні часи української історії, починаючи з тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року і до кінця вісімдесятих років минулого століття. Молодого мольфара зіграв актор театру імені Лесі Українки Павло Текучев.
В чому якість нашого фільму? В тем, в тому якраз, що він розповідає про цю історію боротьби, яку, яку веде наша нація дуже вже багато століть, але розповідає її під новим кутом, не, е, не використовуючи теми сьогодення, не використовуючи сьогоднішній біль, не, ніяким чином не маніпулюючи емоціями е, сьогодення. І тому я думаю, що це кіно дуже важливе.
Приїхав на міжнародну прем'єру і його колега, актор театру і кіно, офіцер полку Азов Даніїл Мірешкін. Він зіграв Шугая, реального персонажа, який перетворився на легендарного воїна.
Я граю такого розбишаку, скажімо так, з гор, який для головного героя він стає уособленням України. Мене відпустили, дали короткострокове звільнення. Я, власне, поїхав на два дні, відзнявся в фільмі і одразу повернувся до роботи.
В Україні «Вічник» вийде в прокат двадцять другого січня дві тисячі двадцять шостого року на День Соборності. Але перед тим, як картина повернеться додому, її можна буде подивитись п'ятнадцятого і шістнадцятого жовтня у Варшаві, поки триватиме кінофестиваль. Сергій Бордюжа, Ірина Ушкоцун, Слава ТІВІ.